Увага, увага! Журналісти підтримують українську армію! Щоб не прийшов в країну П, гроші здай на З Р П. Потім, Путін хоче Крим забрати у нас українців. Та фінал його чекає, як фашистських німців. Зенітно-ракетний полк вирушає на бойове завдання. Підтримаємо його грошима. Дякуємо.
Можете підписатися.
Все під печатку можете підписати.
Підписатись.
До копієчки.
Підписатися не
Ракетний полк. Можете більше, не соромно.
Хочете, підписуйтесь.
Ми знали, що ви хлопці, які
Бронежилети.
Ну, де ми, де ми ще не наторгували, я вам так
збираємо, підтримаємо. Дякуємо.
Тільки без плечей.
Давайте, давайте.
Можете підписатися.
Як?
Кому заплатили? Багато не
Хто скільки може. Я бачу, що навіть вже так, люди. Кому істребителю. Гарний день, вибач.
Можете підписатись.
Який вік? Ми Дякуємо. Так. Можете там голова дякую. Ой, не заходять друзі громадської. Але
Продавали.
Дякуємо вам. Дуже дякую. Будь ласка, хто скільки? Зенітно-ракетний полк. Дякуємо. Дякуємо вам. Дякуємо. Ви можете написати своє прізвище. Українській армії, яка
Бажаю.
Дякую.
Написати своє прізвище.
Дощ, дощ, людей немає, виторгу немає. Дякую. Сказати своє прізвище в кінці. Цей Путін донатив Україну чи п'ятдесят. Коли це не буде військова таємниця. Дякуємо. Ми не діваємо. Про те, куди ми гроші діваємо, дивіться на каналі бе це ті ві. По копійці зенітна. Дякую. Щоб не настав Україні П, підтримайте нас. Ви знаєте, я вже закрутився у вас взагалі. Дякую. Дякую. Да, дай Боже, нас можете за наші стріляють. Я Бог помагає. Підходжу. Підходжу. Ще один постріл. Дякую.
Спасибо, котику. Щоб в нас був саме головне, щоб мир був, і ми були здорові. А більш нам нічого не треба.
Ракетному полку допоможемо. На каналі бе це ті ві Білоцерків.
Києва тисячу штук, а дві штучки п'ятсот. Де ви?
Я за них не відповідаю. Поможіть Білоцерківському зенітно-ракетному полку. Виконують завдання. Це ті хлопці, які стріляли по російських, допоможіть на З М П. Тактичні жилети, бронежилети на, на допомогу. Дякую. На каналі бе це ті ві. Дякуємо. Да, О, влучно стріляти по російських вертольотах.
Дякую. Ми не носили з собою російському бомбардувальнику. Жилети тактичні, да? Дякую. Ай, люли, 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 пролетали журавли, во главе их дятел, что во власти спятил.
І вся Україна дає йому дулі.
Да, і Україна дає йому дулі.
Отак.
Підтримайте зенітно-ракетний полк, який вирушає на бойове завдання.
Я хочу сказати, хлопці, біжіть, пожалуйста, в магазин склад. Там дуже багато обуві, і там, да, на Гоголя.
На Гоголя. Я зрозумів.
І там не платять налоги, там, може, дадуть більше грошей.
Все, дякуємо, ми зафіксували. На дворі світить сонце. Ми добряче змокріли, збираючи кошти на підтримку зенітно-ракетного полку. Але разом з тим, хоч і втомлені, але щасливі, тому що суму певну довелося зібрати, а яку саме ми зараз порахуємо. Ну що, ми зібрали кошти, тепер будемо перераховувати їх. Скринька опечатана, не дивлячись на те, що йшов дощ, печатки не розлізлися, хіба що трохи, да, розлізлися.
Все тримається. Все нормально.
О, тому відкриваємо скриньку.
Хлопці все воно тримають, щоб не сказали, що покрали гроші.
Вузол, отак, трохи так.
Були зранку цирку, і коли тобі платить, верещали падали ногами, а ми договорились з директором,
Все зав'язано, нічого не пошкоджено.
Да.
що двадцять гривень, двадцять гривень усі складаються і платять на армію, тому що треба
двадцять двадцять сім п'ятдесят.
Це підходить до мужика.
двадцять сім.
Мужик такий малий, пузатий, в полосатому світі.
Плюс двадцять сім і п'ять.
І йому цю бумажку він зайшов на офіс, це до дванадцяти там сидів, це
О. Ми порахували гроші, у нас вийшла сума три тисячі сто тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Ми зобов'язуємося передати усі гроші зенітно-ракетному полку або перерахувати ці кошти на військове спорядження. Ви це побачите на каналі бе це те ве. Зараз ми знаходимося біля відділення Нової пошти, яка розташована на бульварі п'ятдесятиріччя Перемоги. Тільки-но сюди проступила посилка, в якій було п'ятнадцять розвантажувальних жилетів на суму три тисячі гривень. Ще шістдесят чотири гривні треба заплатити за доставку. Зараз ми поїдемо і перерахуємо всі необхідні кошти на картку приватної особи, яка виконала замовлення.
В цьому магазині є все для оборони України. Зараз військовослужбовці забирають розвантажувальні жилети. Як ми бачимо, є все для того, щоб солдатам було легше нести службу. А перед цим, напевно, тут люди брали амуніцію для Революції Гідності. Ми знаходимося біля магазину «Спецодяг», який розташований за адресою бульвар першого травня, сорок чотири. Тут було пошито для військовослужбовців розгрузочні жилети. Тільки що ми забрали двадцять із замовленої партії на суму п'ять тисяч триста гривень. Ми дякуємо всім тим, хто долучився до збору коштів, а саме активістам із громадських організацій «Час змін», «Молода просвіта», а також підприємцям Людмилі Дригало та активістці Марині Борозенець. Пане підполковнику, тільки що ми забрали досить багато розгрузочних жилетів, які були закуплені за гроші активістів. Ми знаємо, що населення допомагає армії, але дуже часто ця допомога буває такою не надто актуальною. Наприклад, солоні огірки тепер же ж в армії не потрібні.
Ну, справа в тому, що в той час, коли народ е, помагав, е, гуманітарну допомогу надавав е, харчами, то на даний час консервація, соління, крупи, цукор – це вже в достатній кількості є. Щотижнево в мене автомобіль підвозить по точкам, де підрозділи виконують бойові завдання свої. От, на даний час це актуальне питання, це бронежилети. Ну, це вже дуже дорого. А те, що люди Білоцерківщини допомогли закупити партію розвантажених жилетів, які ми тільки що забрали, це дуже їм велика вдяка, скажімо так. Потрібно, звісно, ще, потрібно, тому що зараз вже літо йде, панами, панами потрібно, тому що в кепках, ну, не то, можна сонячний удар отримати. От. А в першу чергу це, да, це розвантажувальні жилети, тому що гораздо легше нести службу, тягаючи все не на поясі, а равномірно розподілено на жилеті по різним карманам.
Скажіть, а от окрім бронежилетів, розвантажувальних жилетів, які ще потрібні ресурси для війська? Панами ви сказали, а от, наприклад, по харчам, чи достатньо забезпечені наші бійці харчуванням?
Ну, справа в тому, що е, бійців, які служать в моїй частині, от, е, крім того, що суб'єкт господарювання, який здійснює надання послуг з харчування особового складу, виділяє продовольство, що за основними нормами також додаткове харчування, плюс ми використовуємо гуманітарну допомогу, надану жителям Білоцерківщини, я ж кажу, на протязі березня, квітня, травня, не тільки Білоцерківщини, теж з сусідніх районів. От. Тому зараз, зараз такої проблеми, як показують там решта частин, в моїй частині такого нема. В моїй частині всі ситі, обуті і вдіті.
А якщо людина все ж таки захоче допомогти, чим, то куди краще звертатися?
Не, не питання, не питання, не питання. Нікого, хто б не звернувся до мене в частину, Білоцерківський зенітно-ракетний полк, ні, нікому поганого слова не було сказано. Все, що люди привозили, все приймалось, обліковувалось, кому необхідні, хто просив відповідні документи на прибуткування, акти складалися комісійно, затверджувалися за підписом командира, ставилась печатка, людям цей екземпляр актів надавався. Ніхто про зенітно-ракетний полк не може сказати, що хтось щось взяв і щось вкрав. Тому хто готовий надалі допомагати Білоцерківському зенітно-ракетному полку, наголошую, звання Білоцерківський – це надано указом президента України, це все офіційно. От. Хто готовий надалі допомагати, ми скажемо тільки дякуємо.
Тож, дорогі мешканці Білоцерківщини не тільки, якщо хочете надати допомогу армії, робіть це адресно і робіть це так, як прийнято у Білоцерківському зенітно-ракетному полку. Тільки-но з рахунку Віталія Заруби у приміщенні Приватбанку, який знаходиться по вулиці Гоголя, було перераховано чотири з половиною тисячі гривень за п'ятнадцять розвантажувальних жилетів, які надійшли з міста Хмельницький.